Привіт, Житомир! Для вас працює телеканал СК1. Нещодавно я знімав сюжет, точніше стрім робив з будівлі біля Чапаєва 3, де жили безпритульні люди, відпочивали наркомани, там були шприци, а поруч дитяча площадка, де гралися діти мешканців будинку Чапаєва 3. До мене зверталися, щоб я допоміг розібратися з цією проблемою. Я ходив декілька днів в управління комунального господарства, житлового господарства і намагався добитися, щоб тут поприбирали. Сьогодні мені пообіцяли, що це виконують, що комунальні працівники нарешті поприбирають. Я приїхав сюди перевірити. Ну, що я можу вам сказати? Ось ця будівля, де вони мешкали. Тут були матраси, зараз їх немає. Але тут залишилося багато, багато сміття незрозумілого. Залишилося вікно вибите, через яке можна зайти легко. Ну і залишилися, звичайно, відчинені двері. Тобто туди по факту можна занести просто новий матрас і далі там відпочивати. Саме образливо те, що тут залишилися ось такі речі жахливі, які можуть, не дай Бог, взяти в руку діти. Ну, ось площадка дитяча. І ось ви бачите, ось таке тут відбувається. Тут просто за будівлею смітник жахливий. Шприци, пляшки з-під горілки. Ну, тут справжній туалет. Запах залишився такий же, і будівля, в принципі, якби видно, що тут хтось був, що тут прибирали, але всередину можна все ж таки зайти. Ось так тут все виглядає. Ну що, я буду звертатися і надалі до комунальних працівників, щоб вони все ж таки довели це діло до кінця, довели до ладу, щоб вже вигребли все сміття повністю, забили двері, забили вікна, і поки ця будівля нічийна, поки її не візьмуть під свою опіку якісь комунальні управління, ЖЕКи, не знаю, хто його буде брати собі, щоб його заколотили, щоб сюди ніхто не міг зайти. Тому що ця будівля все ще викликає небезпеку, як мінімум отакими шприцами, які валяються біля цієї будівлі. Андрій Іванюк спеціально для телеканалу СК1.